Привіт! Курс долара, курс євро – ці цифри ж просто всюди, правда? У новинах, на сайтах, в обмінниках. Ми бачимо їх щодня. Але чи завжди розуміємо, що за ними стоїть? Звідки вони взагалі беруться? Ну що ж, давайте розкладемо все по поличках.
І ось воно, те саме питання, яке, мабуть, цікавить багатьох. Звідки ж він береться, цей курс долара, який, здається, впливає буквально на все в нашому житті? Щоб у цьому розібратися, треба, як то кажуть, почати з азів. Отже, перш за все, що ж це таке валютний курс?
Так, звучить, може, трохи по-книжному, але суть, дуже проста. Уявіть, що валюта – це такий самий товар, як хліб чи кава, а валютний курс – це просто його цінник. Скільки гривень коштує 1 долар, або скільки євро можна отримати за 1000 гривень. Це і є курс, і він, до речі, надзвичайно важливий для всього – від купівлі товарів в інтернеті до планування відпустки. Добре, з тим, що курс – це ціна, розібралися. Але ж хто цей цінник встановлює? Може, є якась спеціальна установа? А от і ні. Ціну встановлює ринок. І це зовсім не випадкове число, а результат дії дуже потужних економічних сил.
І ці сили – це старий, добрий знайомий ще зі школи закон попиту та пропозиції. Саме він, наче невидимий механізм, щодня визначає, в який бік рухатиметься курс, чи гривня зміцніє, чи навпаки ослабне.
А ось тут ідеальна ілюстрація, як це працює. Уявимо собі такі собі економічні терези. На одній чаші – експорт. Це коли українські компанії продають за кордон, скажімо, зерно і отримують за це долари чи євро. Ця валюта заходить в країну, її стає більше, це і є пропозиція. А на іншій чаші – імпорт. Це коли ми з вами купуємо іноземні гаджети, авто чи одяг. Для цього нам потрібна іноземна валюта, ми її купуємо, це створює попит.
Давайте поглянемо на експорт детальніше. Чим більше наші компанії продають товарів за кордон, тим більше доларів та євро заливаються в економіку. А коли чогось стає багато, що відбувається з його ціною? Правильно, вона падає. Тобто долар стає дешевшим, а наша гривня, відповідно, міцнішою.
А тепер дзеркальна ситуація – імпорт. Чим більше ми хочемо купувати іноземних товарів, тим більше валюти для цього потрібно. Тобто ми всі разом створюємо на неї попит. А коли попит на щось росте, росте і ціна. Вот вам і причина ослаблення гривні. Все просто.
Здається, все логічно і гармонійно. Ринок сам себе регулює. Але що буде, якщо ці ринкові гойдалки розхитаються занадто сильно? Якщо курс почне стрибати туди-сюди, як божевільний, чи не може це перетворитися на неконтрольований економічний шторм?
І от саме в цей момент на сцену виходить ключовий гравець, такий собі стабілізатор. Його завдання – не допустити цього шторму. І це, звісно, Національний банк України.
Тут важливо розуміти. Нацбанк не встановлює курс наказом, мовляв, сьогодні долар по стільки-то. Ні, він діє набагато хитріше. Його головний інструмент – це так звані валютні інтервенції. Пам'ятаєте про наші терези? От НБУ – це той, хто може вчасно вийти на ринок і, наприклад, продати трохи доларів зі своїх резервів, коли бачить, що попит на них аж зашкалює, або, навпаки, викупити надлишок. Так він згладжує різкі коливання.
Тобто, якщо звести все до простої формули, виходить так: є проблема, занадто різкі стрибки курсу, які шкодять і бізнесу, і звичайним людям. Є рішення – вчасне втручання Нацбанку. І є кінцева мета – стабільна і прогнозована економіка, де всі можуть планувати своє життя.
До речі, так було не завжди. Колись до 2014 року в Україні намагалися просто тримати курс на одному рівні. Це називалося фіксованим курсом. Але, як показав досвід, це схоже на спробу дамбою зупинити цунамі. Рано чи пізно проривало і ставало тільки гірше. Тому сьогоднішня система, де ринок визначає курс, а НБУ лише згладжує піки, є набагато гнучкішою і стійкішою.
Окей, з теорією, здається, розібрались. Але постає логічне питання: а нам що з того? Як усе це стосується повсякденного життя і звичайного гаманця? А стосується і ще як. Ну, по-перше, найпростіше – онлайн-шопінг. Ціна товару на закордонному сайті в доларах незмінна. А от скільки гривень зніметься з картки, залежить від курсу саме на момент оплати. По-друге, бізнес. Для експортерів та імпортерів коливання курсу – це взагалі питання прибутків чи збитків. Ну і, звісно, наші з вами заощадження. Розуміння ринку допомагає приймати більш виважені рішення. І ще один важливий нюанс. Офіційний курс НБУ, який ми бачимо у новинах, це, по суті, такий собі орієнтир, середня температура по ринку. А от в банку чи обміннику курс купівлі та продажу завжди буде трохи іншим. Чому? Бо вони теж мають щось заробити, і ця різниця – це, власне, і є їхній заробіток. Так от, наступного разу, коли у стрічці новин з'явиться заголовок «Гривня зміцнилась» або «Долар зріс», за цими кількома словами вже стоятиме ціла картина – попит, пропозиція, дії експортерів, імпортерів і, можливо, навіть втручання Нацбанку. Цікаво, чи зміниться тепер погляд на ці, здавалося б, звичні цифри на табло обмінника?